А, Мариуполь, який Путін героїчно вернул домой. Дорогий Владимир Владимирович, вам, як президенту и гаранту Конституции, обращаются бездомные жители города Мариуполя. Мы понимаем сложную обстановку в стране, но наши дома были священы. И на месте наших домов активно строится ипотечное жилье, в то время как мы третий год скитаемся по съемным квартирам и общежитиям. У нас десятки и десятки тысяч. Мы оказались лишними в родном городе. А ждали Росію і повірили, що нас не бросять. Знісено більше новопровадівних домов, а построено всього около 70. І строительство компенсаційного життя прекращено. Адреса наших домов ануліровані. У людей, які повірили в Росію, теряется собі в споведливість і будущее. Мешканці та їх небагато, але тим не менше кажуть про те, що вони чекали Росію, бо повірили в те, що Путін тут збудує зараз, просто. Америку на цьому місці. А Путін виявився під брехун. Вибачте, брехун.